Радіо Західний полюс представляє Шлях до успіху.
Усім привіт! Мене звати Ліля, я студентка третього курсу юридичного факультету коледжу університету права імені Короля Данила Галицького. І я вважаю, що професії, які пов'язані з правом, повинні йти в ногу з прогресом. Та, на жаль, є низка суспільних відносин, які не мають достатнього захисту. Наприклад, інформація в інтернеті не є захищеною, немає чітких правил її поширення і використання. На мою думку, в майбутньому буде розроблена єдина система захисту та поширення інформації в інтернеті. Вона не обтяжуватиме, а навпаки полегшить користування інформацією та забезпечить її достовірність. Я вважаю, що не варто сприймати право настільки строго, як його нам подають. Потрібно віддатись йому на повністю і зрозуміти, що саме юристи допомагають людям зрозуміти закон, і саме вони допомагають жити громадянам по закону, і вони є тою ланкою, яка з'єднує державу і суспільство.
Шлях до успіху.